Вітає снігом всіх кучерявий сад, передмістя Львова, середина березня 25-го року. Ви бачите, що в нас робиться?
Який лопатий сніг, такий лопатющий, класнющо лопатющий. Оце нам і 15 березня. Клас, клас.
Чого ж так тішуся снігу? Бо обіцяють нам мінус 8, мінус 9 вночі. І були сподівання, що цей сніжок трохи прикриє землю. Та не тут то було. 16 березня, ранок. На тлі такої погоди саме час зробити кінцеві висновки щодо зимівлі троянд. Чому у нас такі теплі зими, а ми майже щороку вирізаємо троянди чуть не під нуль? Поміркуємо разом, яка ж причина їхнього вимерзання. Ну, сьогодні я не буду говорити, ваші трояндочки вимерзли, бо ви їх не вкрили. Сьогодні не про це, про невкривні троянди, котрі колись зимували досить непогано, а в теплі зими тепер чомусь стали зимувати погано. Ну, можна, в принципі, і поставити для себе кінцеву крапочку, так і зробити кінцеві висновки, дати відповідь на, напевно, найбільш спірне питання серед трояндарів – вкривати чи не вкривати. Ну, спробуємо. Тепла зима, як класно, менше газу, тепленько, гарненько, морози не приморозять троянди. Все би було класно, якби така тепла зима була такою до кінця. А через оце тепло кущі не можуть зайти в стан повного спокою. Вони чуть не з квітами ще в грудні, а в лютому, як в цьому році, прошу вам сюрприз, мінус 15 на голу землю. Бо зими, окрім того, що теплі, вони ще й безсніжні стали. Оці перепади, такі різкі температури, оця непристосованість троянд до сюрпризів взимку. Швидше всього, я не буду стверджувати, але так міркую, що це основна причина вимерзання наших кущів. Виходить, чим тепліша зима, тим більше потреба вкривати троянди. Ну, такий абсурдний висновок. В перший рік, оцей рік, так масово вкрила троянди. Це досить трудоємна процедура, тому кожному вирішувати, чи це робити, чи ні. Але чи в лютому, чи зараз, я з таким задоволенням дивлюсь на свій циганський табір, як вже не раз його називала. Там трояндочки живенькі, перезимували дуже гарно, на них вже проростають брунички і почуваються вони в тих халабудах прекрасно. У мене серце спокійне, совість чиста. До того ж, дуже легко було розкинути ті халабуди, зняти верхнє полотно, відсунути, а тепер засунути. Є ще одна причина, на мій погляд, вимерзання троянд. І якщо перша геть незалежна від нас, то друга якраз забезпечується нашими рученьками. Нещодавно під одним з моїх відео мала таку досить тривалу і об'ємну переписку щодо вкривання, ну, як завжди, і альтернативи не вкривання і хорошої зимівлі троянд. Дякуючи людині, мене ця переписка навела на думку, що ми такі турботливі газдині, напевно, занадто бавимося добривами, перегодовуємо троянди. Тут не про фосфор і калій, а саме передозовуємо азотом. Вимахують пагони абсолютно нестійкі до різних перипетій, до різних нестандартних ситуацій, вони слабенькі, вони нормально не визрівають і нормально не зимують. Щось мені так здається. Я, звісно, теж в списку дуже турботливих, хоча намагаюся мінімізувати азот. Ніколи не даю добриво, де би кількість азоту, перша циферка, перевищувала інші, хіба в рівних дозах. І все рівно мені здається, що ми перебираємо. Потрібно попробувати, експериментувати і таки зменшити кількість азоту в добривах. Або перестати так масово гратись добривами. Це не про всіх, це про особливо турботливих, звісно. Дивіться на брунички. Так шкода, мокрі, а вночі буде мінус 8, мінус 9. Не знаю. Переживуть, не переживуть. Крила би, та в мене таких кущів не один, та і немає вже чим, в принципі. Все витягнуло, що тільки було. Шкода. А міркуємо про азот. Звісно, все залежить від типу ґрунту. Якщо там пісок, якщо бідний пісний ґрунт, азот необхідний, інакше не запуститься ріст. Ну, якщо гарний гумус, чорнозем, багата земля, я би мінімізувала азот в ґрунт повністю.
Можна його, напевно, пробувати давати через листя. Є версія, що листя вбирає лише необхідну кількість, не більше. Та вся фішка в тім, що коли азот потрібен на старті, тоді ще й листя такого, як такого, немає. Ось маємо ми над чим подумати. Для себе спробую проекспериментувати і цьогоріч мінімізувати або й забрати. Ну, забрати не вдасться, бо у формулах все рівно перша цифра азот та й буде присутній. І він ж необхідний для засвоєння фосфору та калію в певних дозах. Не раз чую, колись ніхто не вкривав, ніхто стільки не годував, і троянди були здоровіші. Ну, почнемо з того, що і середовище було здоровіше, але в плані годування в тому є певний резон. Щодо ж фосфору і калію, вони ж і сприяють визріванню пагонів, а отже кращій зимівлі. То з ними тут нема питань, вони необхідні, їх вносити необхідно. І оскільки в нас сьогодні роздуми міркування, стрибну на ще одну дотичну тему щодо імунітету тих троянд, що зимують не вкриті.
Мерлін Монро.
Ми з пані Іриною Гурською, напевно, у нас найдовші розмови, бесіди під відео, обговорювали цю тему.
Кінець серпня, друге квітування.
І пані Олена Тур теж робила дописи на цю тему, також згадаю усіх.
Прекрасні квіточки,
Не тішимося думкою, що троянди, котрі зимують без укриття, набудуть імунітету до холоду і наступної зими стануть кращими, стануть міцнішими і краще перезимують.
прекрасні листочки. Ось здорове листя, здоровий сорт.
Ні, вони ослабнуть від морозу, вони або виживуть, або промерзнуть, а промерзлі вони ослаблені, і нам прийдеться довше їх вичухувати, відкачувати, приводити до тями.
Від низу до гори все в листку.
Нічого доброго в тому не буде. От і поговорили. Дякую всім, з ким я через екран вела бесіду. Кожен собі для себе зробить якісь свої висновки. А я ще раз дякую і слава нашій Україні. Хочу, щоб українці були думаючим народом.